Що ж, друзі, привіт всім, хто продовжує піклуватися про своє здоров'я та робить це разом з Helsi. Ми вчергове створюємо для вас додаткові можливості, а конкретно для вашого здоров'я. Прямо чи безпосередньо якось дотично, але все-таки ми піклуємося про вас і хочемо, аби ви були якомога більш все-таки здоровими. Друзі, традиційна історія, проводимо розіграш, котрий у нас відбувається ледь не щомісяця. Ну, останнім часом це відбувається дійсно щомісяця, іноді їх відбувається більше, ніж один, і в тому числі одразу на початку хочу вам сказати про те, що вони відбуваються іноді і в нашому Instagram. Тому, будь ласка, підписуйтеся, посилання ви знайдете в описі або шукайте просто у цій соціальній мережі ось за таким нікнеймом Helsi, нижнє підкреслювання ю ей, тому що там теж щось та й відбувається. Окрім того, там багато класної корисної інформації, а ми переходимо ближче до суті нашого сьогоднішнього прямого етеру. Як ви бачите, і сподіваюся, що якщо ви тут присутні, ви все-таки в курсі, що відбувалося у нас у застосунку. Два тижні продовжувався, тривав розіграш десяти фітнес-трекерів, фітнес-браслетів, котрі, ну, зазвичай виконують функцію, так би мовити, годинничка гарного, приємного. А якщо ви займаєтеся спортом, це ще й трекер показників вашого здоров'я, наприклад, пульсу, сатурації і так далі, калорії, бачимо, рахує, кроки. Ну, я думаю, ви і так знаєте, що це у нас за історія. Тим паче, якщо ви натискали у застосунку на кнопочку «Беру участь», то ви точно знаєте, навіщо ви це зробили і чому ви бажаєте потенційно отримати цю річ собі. А сьогодні у нас десять переможців, десять щасливчиків, що отримують ці фітнес-браслети від бренду Xiaomi. І, власне кажучи, із важливого ще, якщо ви раптом поставили галочку, але чомусь не прочитали, що ви мали би зробити правила до цієї а, акції, до цього розіграшу. А, тому, будь ласка, друзі, зайдіть. Перепрошую, почав чути сам себе один момент. А, перевіримо, чи йде у нас все правильно пряма трансляція. Якщо не помиляюся, все має бути добре. Пряма трансляція має зараз іти. У мене просто колеги зараз уточнюють, що можуть бути якісь проблеми. Тому перепрошую, один момент зараз ми уточнимо, аби вас, ми вас точно е, чули. Ви мене чули. І пишуть, що є проблеми з мікрофоном. Сподіваюся, зараз мене чутно всім. Все добре, все ідеально. Друзі, напишіть в чаті, чи було мене чутно весь цей час і чи чуєте ви мене прямо зараз, для того, аби ми з вами не говорили просто так.
Чекаю від вас повідомлення в чаті, що мене чутно, що все добре. І зможемо з вами продовжувати рухатися до нашої основної частини. Так, на Ютубі все чутно, прекрасно, друзі, можемо продовжувати. Не пам'ятаю, на чому ми зупинилися, тому бачу, що доєдналися нові люди. Зараз тридцять три людини у нас на прямій трансляції. Продовжимо говорити довкола нашої суті. Що ж, я вже сказав, що у нас сьогодні десять переможців, і в тому числі наша традиційна історія – це п'ять резервних переможців. п'ять людей, котрі можуть отримати свій приз лише у випадку того, якщо хтось із першого десятка, наприклад, не відповідає умовам до проведення цієї акції. А умови ви можете прочитати якраз таки в правилах, а посилання на правила є в описі до цієї прямої трансляції. Що ж, друзі, ознайомтеся з ними, якщо ви цього не зробили. Там насправді все доволі просто. І з того, що може бути популярним, наприклад, ви неповнолітній і приймаєте участь, відповідно, ви не зможете, на жаль, отримати ваш приз. Сьогодні у нас, зараз я вам скажу, скільки учасників, двадцять шість тисяч сімсот вісімдесят сім учасників. І при цьому, при всьому, всього десять переможців. Це означає, що ми будемо користуватися ось таким от сервісом для генерації абсолютно випадкових чисел. Традиційно в пошуку знаходжу знову цей сайт random крапка org. І наша з вами задача буде тут вказати мінімальне число, мінімальну цифру учасників, це у нас один, та максимальне це у нас буде, знову давайте перевіримо, глянемо і скопіюємо, аби не помилитися, двадцять шість тисяч сімсот вісімдесят сім. двадцять шість тисяч сімсот вісімдесят сім. Так, все правильно. І я вже бачу, що одразу пан Дмитро Ніжинський пише своє прізвище та, та ім'я в коментарях. Він робить абсолютно правильно, адже це наступне, про що я хочу вас попросити. Напишіть ще хто-небудь ваше прізвище та ім'я для того, аби ми перевірили, чи є ви присутніми у цій таблиці, тим самим підтвердивши її справжність. І зараз традиційно вже котрий ефір поспіль знайдемо пана Дмитра в нашій табличці. Дмитро приймає участь в кожному нашому розіграші, тому будьте як пан Дмитро, тому що рано чи пізно пощастить саме вам. Так, пан Дмитро присутній в нашій табличці, прекрасно. І чекаю ще хоча б одне прізвище. Так, вже бачу, Нагорнюк Артем, перевіримо. Нагорнюк Артем Миколайович присутній. І давайте перевіримо Христич Оксана, наприклад. Христич Денис є. Христич Оксана Васильівна теж присутня. І крайній нехай буде Черниш Тимофій.
Перевіримо і будемо рухатися далі. Друзі, якщо ви натискали кнопочку «Беру участь», це насправді все, що потрібно вам було зробити. Тому якщо ви це зробили, ви точно присутні у цій табличці. А вже ж для того, аби це зробити, вам потрібно було бути авторизованими у вашій медичній картці. Черниш Тимофій. Спробуємо зробити ось так. Ні, воно шукає по одній клітинці, тому швидше ми це не зробимо. Хочу все-таки показати, що ви присутні, навіть незважаючи на те, що є ще тридцять людей зі схожим на ваше прізвище. Так, Черниш Тимофій, зараз бачив, Ярославович. Прекрасно. Ви є присутніми в нашій таблиці, друзі. Знову ж таки, якщо ви натискали на кнопочку «Беру участь», ви точно є у цій табличці, тому, будь ласка, не переймайтеся. А, що ж, якщо не помиляюся, я сказав все, що хотів перед нашою основною частиною. Основною частиною, там, де ми будемо безпосередньо розігрувати десять наших фітнес-трекерів. Зараз знову перевіряю, чи все добре у нас зі зв'язком, чи всі всіх чують, чи всі всіх бачать, для того, аби цей момент потім не перегравати, не запускати знову. Все має працювати. Прекрасно, друзі, можемо розпочинати. Ще раз вам демонструю максимальну кількість учасників сьогодні у нас із вами. Це двадцять шість тисяч сімсот вісімдесят сім. На сайті рандом крапка орг двадцять шість тисяч сімсот вісімдесят сім. І можемо приступати до генерації першого переможця. Мені залишилося буквально натиснути на кнопочку «Згенерувати», що я зараз і роблю. І перший переможець у нас під номером три тисячі сімсот сімдесят один. Переходимо в таблицю і шукаємо. три тисячі сімсот сімдесят один – це у нас маленький Анатолій Семенович. Є у нас першим переможцем, затягувати надто сильно не буду. Одразу приступаємо до генерації наступного переможця. Я тільки но запишу цей номер. Переможець номер два у нас під номером сім тисяч триста вісімнадцять. сім тисяч триста вісімнадцять. Це у нас Качур Валентина Іванівна. сім тисяч триста вісімнадцять.
Третій фітнес-трекер відправляється людині під номером тисяча двісті тридцять два. тисяча двісті тридцять два. Так, зараз знайдемо вручну, це буде швидше, ніж табличка виридує. тисяча двісті тридцять два Снісаренко Марина Андріївна. Снісаренко Марина Андріївна. Номер тисяча двісті тридцять два. Це у нас третій фітнес-трекер. Четвертий у нас забере людина під іменем, під номером, точніше, двадцять п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят, а ім'я її Граб Сергій Олександрович. Граб Сергій Олександрович, номер двадцять п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Це у нас був четвертий переможець. П'ятий, ми вже, вважаєте, на екваторі. Під номером одинадцять тисяч шістсот шістнадцять. одинадцять тисяч шістсот шістнадцять в нашій табличці. Це Курилко Альона Анатоліївна. одинадцять шістсот шістнадцять. Записали. Шостий переможець, шоста людина, котра забере фітнес-трекер під номером дві тисячі сімсот вісімдесят шість. дві тисячі сімсот вісімдесят шість Аксьонов Роман Юрійович. дві тисячі сімсот вісімдесят шість. Друзі, все записую, аби не розіграти менше і не розіграти більше фітнес-трекерів, так би мовити. Сьомий переможець у нас ховається під номером тринадцять тисяч шістдесят. тринадцять тисяч шістдесят. Це Калістратова Аліна Юріївна. тринадцять тисяч нуль шістдесят. Восьмий переможець на сьогодні у нас під номером шість тисяч чотириста вісім. шість тисяч чотириста вісім. Це у нас Думбрава Олег Олександрович. шість тисяч чотириста вісім.
Передостанній переможець на сьогодні у нас буде під номером шість тисяч сто двадцять два. шість тисяч сто двадцять два. Під номером шість тисяч сто двадцять два у нас Малінов Олександр Павлович. До речі, що мене дивує, дуже багато чоловіків, хоча зазвичай більшість переможниць, саме переможниць, якраз таки це у нас жінки. Малінов Олександр Павлович під номером шість тисяч сто двадцять два. Так, друзі, нам залишилося визначити буквально останнього, крайнього на сьогодні переможця, і після цього прошу вас не тікати нікуди, адже, можливо, будете в списку резервних переможців. Він працює таким чином в порядку почерговості. Тобто перший, кого я визначив, він має перше право пріоритетності на приз у випадку відмови або ж невідповідності правилам першого із десяти учасників. Друзі, нагадую, правила у нас є в описі, можете їх перечитати, прочитати. Вони насправді доволі таки умовні, якщо ви повнолітня людина, самі за себе відповідаєте, відповідно, то ви можете прийняти участь у розіграші. Для того, аби вам відмовили у наданні вашого призу, це супер маловірогідно, тому як то що не лякайтеся. Але правила все-таки існують, це юридично сильний документ, тому майте це на увазі. Нам залишилося тим часом визначити останнього переможця, останню людину, котра забере фітнес-трекер. І перед цим я нагадаю вам підписатися на нашу інстаграм-сторінку, тому що там теж відбуваються розіграші, там відбуваються прямі етери з лікарями, там відео з класними лікарями і дуже багато цікавої для вас інформації. Так само посилання ви знайдете в описі під цією прямою трансляцією. Що ж, визначаємо останнього, крайнього, я б сказав, на сьогодні переможця під номером двадцять три тисячі чотириста двадцять чотири. двадцять три тисячі чотириста двадцять чотири. І це у нас Кирикович Наталя Сергіївна. Кирикович Наталя Сергіївна під номером двадцять три чотириста двадцять чотири. двадцять три чотириста двадцять чотири. Все правильно, друзі, ми визначили десять наших основних переможців, десять людей, котрі заберуть кожен по одному фітнес-трекеру, але у випадку, якщо вони знову ж таки не зможуть це зробити, або ж умовно відмовляться, приз перейде до наступного резервного переможця. Визначаємо першого резервного переможця, вау, під номером рівно тринадцять тисяч. І це у нас людина з іменем Чернишова Марина Вікторівна. тринадцять тисяч Чернишова Марина Вікторівна. Другий резервний переможець у нас під номером десять тисяч сто двадцять чотири.
Перепрошую, не скопіював. десять тисяч сто двадцять чотири другий резервний переможець. Рощук Юлія Андріївна. Рощук Юлія Андріївна, десять тисяч сто двадцять чотири. Третій резервний переможець на сьогодні під номером дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять. Шукаємо цю людину в табличці, і це у нас, давайте знайдемо вручну, так буде швидше, дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять. Це у нас Пухальська Ольга Ігорівна. Пухальська Ольга Ігорівна під номером дві тисячі чотириста вісімдесят п'ять. Це у нас був третій резервний переможець. Четвертим буде людина під номером сім тисяч вісімсот п'ятдесят сім. сім тисяч вісімсот п'ятдесят сім. І це у нас Єременко Алла Михайлівна. Єременко Алла Михайлівна. І останній на сьогодні резервний переможець під номером три тисячі дев'ятсот сімдесят три. Шукаємо цю людину в табличці. три тисячі дев'ятсот сімдесят три. Шукаємо цю людину в табличці і розповідаю вам невеличкий секрет. Це у нас Мізіна Вікторія Іванівна. Мізіна Вікторія Іванівна під номером три тисячі дев'ятсот сімдесят три. Друзі, що за секрет я хочу вам розповісти? Насправді, кожному переможцю, кожній людині, котра отримає свій фітнес-трекер, він вже знадобиться найближчим часом. І для цього вам потрібно слідкувати за оновленнями у застосунку Helsi. Тому що ми створимо для вас класні можливості, які саме не розкажу. Тому, будь ласка, оновлюйте, заходьте в застосунок Helsi ледь не щодня для того, аби його не пропустити. Вам це буде справді класно, корисно. І я впевнений на сто відсотків, що цікаво. Найближчим часом все дізнаєтеся, все побачите. Друзі, я дякую вам за те, що ви були присутніми на цій прямій трансляції. Якщо я не помиляюся, я абсолютно нічого не забув. Про все ми з вами поговорили, все проговорили. Розповів вам а, деякі деталі і нагадав, і ще раз нагадаю за Instagram, в котрому є дуже класна інформація, і про наступний розіграш, можливо, ви дізнаєтеся з Instagram швидше, ніж із застосунку. Друзі, дякую вам, гарного та мирного дня та прекрасних вихідних. Будь ласка, відпочиньте якомога більш якісно, якомога більш яскраво та е, продовжуйте бути в гарному настрої. Я ще раз вам дякую за те, що ви були присутніми, і прощаюся з вами до наступних зустрічей. Привіт-привіт.